Після того, як від числа відняли спочатку 15% його, а потім 20% остачі, то одержали число 68. Знайдіть задане число. Таку задачу краще розв'язувати яким чином? Дивіться, ми якесь наше число, яке ми вважаємо взагалі-то кажучи за 100%, ми його від нього відняли 15%. Отже, якщо ми відняли від нього 15%, то 100 мінус 15 буде 85, то його залишилось, так би мовити, 85%. Тобто, взагалі-то кажучи, нам від початкового числа якогось там х потрібно просто порахувати 85%. Перша дія, умовно від 100% відняли 15%. Ми розуміємо, що знайти 85% від х це х поділити на 100 помножити на 85. Знову ж таки, розуміємо, що від якихось таких уявних 100% відняти 20%, це буде 80%. І тепер вже від цього числа ми маємо вирахувати 80%. Отже, ось це число, яке в нас тут було, тобто х поділити на 100 помножити на 75, знову ж таки, ми нібито ділимо на 100, множимо на 80, і оцей такий великий вираз, нам сказали, що він буде дорівнювати 68. Ось це нам і потрібно порахувати. Порахувати, чому воно буде дорівнювати. Поступово все перекидаємо в праву частину. Тільки не забуваємо, якщо у нас тут поділити на 100, значить, перекидаючи вправо, це буде помножити на 100, якщо у нас тут помножити на 70, значить, перекидаючи в праву частину, це буде поділити на 80. Записуємо. Х поділити на 100 помножити на 85 буде дорівнювати 68 помножити на 100 поділити на 80. Продовжимо ці перетвори. Х буде дорівнювати 68 помножити на 100, помножити на 100, поділити на 85, у нас там ще було 80. Підраховуючи все це, у нас це дорівнює 100.